Вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу сьогодні з вами поділитися дуже простим рецептом м'ясного пирога. Для цього можете обрати будь-який фарш, може бути свинина, яловичина або з будь-якої птиці. А далі нарізаємо одну-дві невеликих цибулини, доволі таким дрібним кубиком. Цибулю перекладаємо у сковорідку, вливаємо туди рослинну олію та ставимо смажитись на невеликий вогонь. Нарізаємо картоплю товщиною приблизно десь у сантиметр півтора і заливаємо її водою, щоб вона не потемніла. А далі швидесенько замішуємо тісто, беремо свіжі дріжджі доброї якості, приблизно десь 20 грам, може бути 15, розминаємо їх виделкою або ложкою. Сюди додаємо неповну столову ложку цукру та заливаємо таким добре теплим молоком. Усе розмішуємо так, щоб дріжджі та цукор розчинилися. Поступово просіюємо сюди борошно і замішуємо тісто таке, як, знаєте, трішки густіше, ніж на млинці. І на даному етапі ви можете прикрити чистим кухонним рушником та відставити у тепле місце, щоб дріжджі запрацювали на 15-20 хвилин. Я впевнена в своїх дріжджах, знаю, що вони добре працюють, тому відразу додаю розтоплене тепле вершкове масло, додаю ще солі, перемішую все до однорідності і продовжую просіювати борошно та замішувати однорідне тісто. Тісто я вимішую в мисці, не переношу на поверхність, воно в кінці може трохи липнути до рук, це є нормально, так має бути. Далі прикриваємо чистим кухонним рушником і відставляємо у тепле місце на 45 хвилин або 1 годину.
Коли цибуля трохи підрум'яниться, додаємо сюди неповну столову ложку сушених спецій. У мене іменно сушені овочі. Якщо знайдете, то давайте, не знайдете, тоді вже на ваш вибір. Додаємо сюди болгарський перець, нарізаний може бути соломкою чи кубиком, також неважливо, у мене був заморожений. Протушковуємо буквально одну хвилину і додаємо фарш. Додаємо ще солі і чорного меленого перцю по бажанню, якщо він не входив в спеції. З картоплі зливаємо воду і додаємо її сюди у начинку. Ще як варіант ви можете її окремо відварити в мундирах, після чого її нарізати і змішати, коли вже усі інгредієнти будуть готові. Ще за бажанням можете додати вичавлений часник та лавровий листок. Накриваємо усе кришкою і тушкуємо на нижче середньому вогні приблизно десь 25-30 хвилин. Картопля має бути майже готова або така альденте. При кінці додаємо ще нарізану зелень. Пробуйте обов'язково на смак, начинка має вам подобатись. А далі тісто переносимо на поверхність і розділяємо його на дві рівних частини. Щоб воно не липло до рук, можете трохи притрусити його борошном. Тісто переносимо на деко, застелене пергаментним папером, ось так трохи розрівнюємо, можете навіть бортики зробити акуратні, і на середину викладаємо усю начинку, тільки не забудьте з неї витягнути лавровий лист, якщо ви його додавали. Розкачуємо другу половину тіста та прикриваємо зверху нашу начинку. Край тіста добре щільно щіплюємо, підвертаючи ось так догори. Начинку розподіляємо. Ще раз проходимося по краях, можете ось так красиво підвернути. А далі не забудьте збити жовточок з 1-2 столовими ложками молока.
Змащуємо наш пиріг. Рекомендую посередині пирога зробити обов'язково дирку, щоб виходила зайва пара, щоб пиріг не вздувався та не потріскав. Ставимо його у розігріту духовку при температурі 170-180 градусів на 45-50 хвилин, але орієнтуйтеся по вашій духовці та по готовності тіста. Пробуйте дерев'яною шпажкою, чи вона є суха. Після чого його витягуєте, прикриваєте чистим кухонним рушником і залишаєте, щоб він вистигнув до кімнатної температури. Це в мене вже пиріг на другий день, як бачите, серед ночі десь частина пирога вже пропала. Виходить він дуже смачно, готується просто і ситно. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. Також щиро всім дякую за допомогу у розвитку мого каналу. Нехай на душі завжди буде весна. І усім па-па!